Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь про зміни та нові можливості у замовленні. Почнемо зі створення замовлення. Тепер у замовленні нова стрічка подій, така сама, як зараз є у зверненнях та завданнях. Щоб створити завдання, додати фото чи файл, потрібно натиснути на кнопку плюс в нижній частині стрічки подій та обрати відповідну дію. Тепер зображення та файли будуть відображатись не у вигляді посилання, а у вигляді мініатюр. Щоб додати коментар, потрібно просто написати текст у відповідному полі, а щоб зробити коментар приватним, потрібно натиснути на іконку ока. Зверху є можливість відображати всі події або тільки коментарі. Таким чином, ви можете перемкнути стрічку подій у режим чату по замовленню, тому що зазвичай коментарі у замовленнях співробітники використовують як спосіб комунікації між собою. Кнопка для друку документів під час створення замовлення перемістилась ліворуч, і тепер є відображення кількості документів, які ви обрали для друку. Далі, в RemOnline з'явилось нове поле «Платник». Додати це поле можна у редакторі форм замовлення. Зверніть увагу, що ця можливість доступна тільки для тарифу бізнес і вище. Тобто тепер ви можете розділити клієнта замовлення та платника. Наприклад, до вас звернувся клієнт з компанії, яку ви обслуговуєте. Але платником за це замовлення має бути компанія, а не клієнт. У такому випадку ви можете обрати реального клієнта та реального платника замовлення. Відповідно, всі взаєморозрахунки у замовленні будуть відбуватись з тією особою, яка вказана платником, а не з клієнтом. Якщо ж ви залишите поле «Платник» порожнім, то платником для такого замовлення буде та особа, яка зазначена клієнтом. Наступна зміна для тих, хто використовує звернення у RemOnline. Якщо у вас є декілька статусів звернень, в яких зазначено обов'язкове створення замовлення, то тепер ви можете робити вибір серед цих статусів. Тобто, якщо під час створення замовлення система знаходить відкрите звернення від цього клієнта, то ви можете обрати, у який саме статус потрібно перевести звернення. Наступна приємна зміна – це вкладка «Послуги та товари». Тобто тепер ви можете додавати послуги та матеріали під час створення замовлення. Отже, вашим менеджерам буде легше зорієнтувати клієнтів по вартості замовлення. Це стане в нагоді, якщо ви хочете зробити попередній розрахунок або якщо ви погоджуєте замовлення ще до його створення. Більш детально про зміни під час додавання послуг та товарів розглянемо трохи пізніше. Кнопка для того, щоб закрити вікно замовлення, тепер знаходиться у правому верхньому куті, як і у всіх інших документах в RemOnline. Тепер давайте розглянемо основні зміни під час роботи з замовленням. Насамперед, зверніть увагу на те, що кнопки для друку документів, комунікації з клієнтом та додаткових дій тепер знаходяться не у стрічці подій або в нижній частині замовлення, а у верхній частині замовлення. Наступна зміна – це оновлене додавання товарів та послуг. Тепер пошук відбувається в одному полі, але ви все одно можете виконувати пошук окремо за послугами чи окремо за товарами.
Також під час пошуку відображається дерево категорій як для послуг, так і для товарів. Отже, якщо ви працюєте з певним пристроєм чи авто, ви без проблем зможете швидко знайти всі потрібні послуги та запчастини. У технічному плані пошук не змінювався, отже ви, як і раніше, можете шукати послуги за назвою чи штрих-кодом, а для товарів це ще може бути пошук за кодом, артикулом чи серійним номером товару. Коли ви обираєте певну послугу, то вона одразу потрапляє у таблицю. А якщо ви додаєте товари, то вам потрібно вказати кількість та ціну. Якщо товар знаходиться на різних складах чи комірках, то ви одразу можете вказати, з якого саме складу чи комірки потрібно списати товар. Тут також є одна дуже приємна зміна, яка стосується зміни кількості товарів. Тепер для зміни кількості товару вам не потрібно видаляти товар з замовлення і наново додавати його у потрібній кількості. Ви можете просто відредагувати кількість товару в будь-яку сторону, тобто зробити більше або менше. Плюс тепер ви можете додавати однакові товари у різній кількості та з різною ціною на різних співробітників. Під час видалення товарів, які були додані зі складу, у вас тепер є можливість вибрати, на який склад та у яку комірку ви хочете повернути цей товар. За замовчуванням одразу буде обрано той склад і ту комірку, з якого товар було додано, але ви можете змінити це. Така можливість буде особливо корисною для тих, хто колись видалив склад, з якого товари були додані у замовлення, і, відповідно, такі користувачі не мали можливості видалити товари, бо не було місця, куди їх можна було б повернути. Ще хочу звернути увагу на кнопку, яка з'явилась у полі для пошуку товарів та послуг. Це кнопка для закріплення списку. Наприклад, зараз список не закріплено, отже, коли ви знайдете потрібну позицію, то список автоматично закриється. Якщо ж список буде закріпленим, то після того, як ви додасте послугу чи товар, список продовжить бути відкритим. Це може бути корисним, якщо ви одразу знаєте та хочете додати декілька послуг чи товарів, наприклад, додати всі послуги з категорії Т О чи з категорії чистка ноутбука. Наступні зміни, які відбулись, стосуються вкладки «Платежі та рахунки». Тепер тут є окремий розділ «Рахунки», де можна створити рахунок за цим замовленням. І найголовніше те, що тепер ви можете створювати необмежену кількість рахунків по одному замовленню. В результаті ви будете бачити всі рахунки, які були створені по цьому замовленню, та їхні статуси, з можливістю перейти у рахунок. Наступні зміни стосуються закритого замовлення. Кнопка з додатковими діями перемістилась вгору, відповідно, тепер саме тут можна створити відшкодування. Тут також відбувається створення нового замовлення на основі закритого. Зверніть увагу, що було змінено назву дії, тобто тепер вам потрібно натиснути кнопку «Продовжити в новому замовленні» і вже далі обирати потрібний тип замовлення. У верхній частині ви також можете побачити інформацію про загальний гарантійний термін для цього замовлення, якщо у замовленні є товари чи послуги з гарантією.
Наступні зміни стосуються прав доступу у ролі співробітника. У блоці замовлення з'явилось нове право – може встановлювати довільну ціну на товари. Воно дозволяє встановити будь-яке значення у полі «Ціна» для товарів у замовленні. Таким чином, ви можете дозволити співробітникам обирати серед стандартних та доступних їм цін і не дозволяти встановлювати власні ціни на товари. Будемо раді почути зворотний зв'язок від вас у коментарях або можете писати ваші пропозиції та побажання у чат підтримки. Всім гарного дня та приємної роботи!